Шлях до власного розвитку завжди був дуже складним. Успіх вимагає від нас багато напруженої роботи, терпіння і мужності, щоб протистояти усім викликам долі. Успіх ніколи не приходить нам легко, немає ніякої золотої дороги до досконалості. І саме досконалість являється вашою золотою дорогою. Поки на неї не ступиш, цілі ти не досягнеш. А раз так, живіть сьогодні як справжній чемпіон, перевершуючи власні очікування. Багато відомих людей повинні були подолати численні перешкоди на своєму шляху, щоб стати успішними. І саме невдачі привели їх до того рівня життя, коли вони самі стали надихати інших людей. Уолт Дісней був звільнений з роботи, тому що йому не вистачало багатої уяви, креативності і хороших ідей. Йому відмовили 302 рази, перш ніж він нарешті отримав фінансування для свого проекту. У 20 років Сільвестр Сталлоне був звичайним продавцем в гастрономічному магазині. Він був настільки зламаний, що йому довелося продати коштовності своєї дружини, щоб хоч якось прогодувати свою сім'ю. Якоїсь миті він був в такому розпачі, що був змушений продати свою собаку за $25. Джоан Роулінг була настільки бідною, що навіть не мала грошей, щоб надрукувати рукопис Гаррі Поттера. Тому вона вручну надрукувала всі 9 тисяч слів на старій друкарській машинці. У дитинстві сім'я Джима Керрі була настільки бідною, що йому довелося покинути середню школу, щоб знайти роботу. Він влаштувався прибиральником для того, щоб підтримувати свою сім'ю. Чи хочемо ми, щоб про наші успіхи говорили інші люди, щоб знали, як хоробро ми боролися з невдачами і як відчайдушно працювали над своїми мріями? Ми з'явилися на цей світ, щоб знайти головну справу, головну мету, те життєве призначення, яке буде горіти у нас в грудях. І неважливо, скільки вам зараз років, у якій сім'ї виросли, ким ви працюєте, незважаючи на істотні зміни і потрясіння, все одно можна досягнути успіху, якщо зосередитися на своїх талантах, не піддаватися власним страхам і зрозуміти, що це наше життя і наш вибір. Можете поводити себе як чемпіон або піти по шляху найменшого супротиву і жити спокійно. Усвідомте, що для перемоги у власній грі, власного життя найбільш підходящим місцем і часом являється саме тут і саме зараз. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно виявилось для вас максимально цікавим та корисним. Пишіть власні враження у вигляді зворотнього зв'язку у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!